Тож, перше правило: витираємо камеру телефону і витираємо макролінзу. <laughs> Дивіться. Перше правило, відразу отут штучка виключаємо. І це макролінзу одягаємо на оцю нижню лінзу, нижню, нижню камеру. Ось, зверху ще є трішки. Дивись, якщо типу сонце, умовно, зараз мені вистачає плюс-мінус денного світла, падає на мене звідси, то камеру я ставлю правильно трикутничок, пам'ятаємо, так? І так нам треба зняти як. Дивись, і тут також я використовую багатошаровість.
Тобто, бачиш, на передньому плані, типу, як мій ніс. От, я не знаю, чи його помітно, тут справа, а далі вже око. І ще, а тут я знімаю в режимі заповільненої зйомки. Якщо ти знаєш, що твій кадр буде повільний, знімай його відразу на заповільнену зйомку. Тобто, розумієш, там, як відкривається око, як тече інколи вода, ось як тут, воно красиво, коли саме кадр заповільнений. Ось. Наступне, як я знімала цей кадр. Я забрала взагалі максимально денне світло, і наскільки це можливо, закрила жалюзі і додала саме назад, формуючи знову ж таки, що правильно, трикутничок між мною, об'єктом і камерою. І ще зображення виглядає більш контрастним, коли позаду є щось темне. От порівняй перед тим, як було. Зараз там, умовно, якийсь просто чорний об'єкт, і воно вже трішечки краще контрастує. Тому фон стараємося максимально е- затемнити, а об'єкт підсвітити, формуючи отакий трикутничок. Understanding? Йдемо далі. Зараз покажу, як прикольно знімати саме в воду. Ось, дивись, так виглядає вода просто з макролінзою. А так виглядає з макролінзою і правильним світлом. Світло ставимо як? <laughs> Правильно, знову з використанням отого трикутничка. Зараз я там трішечки вам покажу лампу, тут, де вона саме буде, бачите, хоп. Тож підіб'ємо підсумки. Знімаємо на один ікс, вимикаємо макрорежим в самому айфоні, щоб не стрибала камера. Якщо збираєтесь знімати повільний кадр, відразу ставимо повільну зйомку. Світло також дуже важливо, щоб був кіношний кадр, має бути тінь, а щоб була тінь, треба, щоб камера була по одній стороні, а світло було з іншої сторони, формуючи від об'єкта, формуючи такий собі, знову ж таки, трикутник. А ще зараз покажу, як зняти детальні кадри, не на макролінзу, ну і на макролінзу, але такі красиві.
Розкажу вам, як зняти ось такі, такі або такі кадри води, муки чи чогось такого. Словом, дивіться, вимикаємо повністю світло, додаємо штучне джерело, щоб воно було контрастно, даємо його трішечки знизу.
Це світло я купувала на Temu за десять євро, тому є досить доступне і можете придбати собі. Я використовувала ще штатив та на останніх кадрах макролінзу. Макролінзу ставимо максимально близько до об'єкту, знімаємо на один ікс, коли є макролінза. Точно так само мука, умовно, знімаємо на портрет, занижаємо експозицію до один, мінус один і сім, ставимо світло збоку, ось так. Максимально близько до об'єкту. І дивіться, як зараз буде у нас класно. Так само, бачите, зверху вже не так красиво, а коли це знизу, воно додає такої контрастності.
Ну і зараз додам вам зразу сюди фішечку цю, що у вас з текстом прозорим. Дивіться, щоб текст був оце такий напіврозмитий, я використовую оцей ефект світіння. Бачите? Роблю його інтенсивним і м- діапазон, отак як я там робила, <laughs> зробите. Плюс, щоб воно якось красиво виїжджало, я роблю ось такі ефекти входу і виходу, ну, залежно від того. І тепер, щоб він рухався, бачите, є там отакі ромбики зверху. Ставите ромбік на початку і потім через трішечки, і задаєте, типу, звідки би він виходив і який напрямок руху тексту, в принципі, у всьому відео. От дивіться, бачите, і мій текст іде по тих саме ромбіках. Ось, раз, два, три, чотири. У мене їх чотири. Ну і ще така фішечка монтажу. У вас, коли отут знизу є біти, бачите, знизу на аудіо, важливо, щоб кадр був, типа, тут, тут, тут в біт ішов, знаєш, щоб кадри тоді виглядали динамічні і відповідали саме переходу оцих бітів у музиці. І в CapCut є така штука, та і в V N теж.